Всім привіт! Пропоную простий рецепт бисквітного рулету без розпушувача, який обов'язково вийде в кожного. Точну кількість інгредієнтів, як завжди, дивіться в описі під відео. Починаємо з того, що включаємо розігрівати духовку, тому що бисквітне тісто потрібно випікати в добре розігрітій духовці. Я завжди білки відділяю від жовтків, тоді вони краще збиваються і стають, стає тісто дуже пишним. Миска, в якій буду збивати білки, має бути сухою та чистою. Окремо відділяю жовтки від білків зручним методом, ось так, за допомогою шкаралупки. Такий бисквітний рулет завжди виходить дуже пухкий та ніжний. Його можна використовувати як окремий десерт, змащуючи кремом чи повідлом, або використовувати як основу для торту. До білків додаю дрібку солі і чайну ложку лимонного соку, тоді вони легше збиваються і піна стає ніби глянцевою. Все перемішую на великих швидкостях за допомогою міксера, а вже потім поступово додаю цукор. Швидкість не збавляю, цукор додаю повільно. Час для збивання потрібно хвилин десять, залежить від того, якої мощності міксер. Після того, як додала весь цукор, збиваю ще білки декілька хвилин, для того, щоб маса збільшилася в об'ємі, вони стали світло-білого кольору. Після того, як білки із жовтками об'єдналися, міксер відключаю, він більше не знадобиться. Тепер починаю додавати поступово просіяне борошно. Перемішувати буду за допомогою силіконової лопатки. Роблю це дуже повільно, акуратно, тому що маса повітряна, дуже легенька. Поступово додаю і перемішую. І в процесі між борошном ще додаю гаряче молоко, воно має бути тільки-тільки закипівшим. Добавила молоко, потім знов борошно, перемішала і додала рослинну олію. Все перемішую за допомогою силіконової лопатки. Перемішуйте все обережно, повільними, але дуже чіткими рухами. Тісто має бути ось таким дуже повітряним, нібито хмаринка. Гаряче молоко і рослинна олія надасть бисквітові еластичності, він не буде ламатися, легко буде скручуватися і не буде кришитися. Я вже підготувала деко, застелила його силіконовий коврик і викладаю туди все тісто. Акуратно розрівнюю його по всій поверхні і буду випікати в розігрітій духовці.
Розмір дека в мене стандартний від газової духовки. Якщо у вас духовка маленька, тоді ви готуйте меншу порцію, тому що рулет буде товстим і його буде важко скручувати. Ставлю буквально на хвилин десять-п'ятнадцять, за цей час рулет гарно пропікається. Ось подивіться, як він зарум'янився зверху, я вже його буду виймати. Викладаю на рушничок підготовлений разом із бумагою, на якій він випікався. Буду скручувати і залишу, щоб прохолов. Він ще гарячий, але його потрібно скрутити для того, щоб він набув форму рулета. Якщо ви будете використовувати для приготування тортів, тоді скручувати вам не потрібно. Нарізайте відповідних розмірів і ждете, поки він вихолоне, для того, щоб наносити крем. Я скручую за допомогою рушничка, тому що дуже гаряче, в руки пече, і залишаю в такому вигляді, щоб повністю він остив. Я буду використовувати повідло яблучне, у мене воно густе, для рулетів дуже добре смакує. Повідло по всій поверхні рулета розподіляю за допомогою силіконової ложки. Рулет я цей не просочую сиропом. Якщо ви любите більш вологу випічку, можете пропітати його цукровим сиропом або молоком із цукром. Скручую і все, готовий десерт. Я ще хочу зверху прикрасити шоколадом, помістила його в кондитерський мішок, опустила в гарячу воду, щоб він розтав, і хочу зробити ось такий красивий візерунок зверху. Можна було б присипати цукровою пудрою. У мене ще залишилася невелика кількість миндальних пелюстків, теж зверху прикрашу. Дуже швидка випічка до чаю готова. Смачно, готується дуже швидко. Начинку можете використовувати будь-яку: заварний крем, повідло, шоколадний крем. Рулет виходить дуже м'яким та ніжним, його навіть важко нарізати ножем, наскільки повітряне тісто. Зараз розріжу, покажу вам, який він в розрізі. Я думаю, навіть не стидно буде приготувати такий десерт до святкового столу. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково нажимайте пальчик вверх. А я вам бажаю вдалої випічки і до наступного відео. Всім пока-пока!